День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Жасмін від українського виробника торговельної марки Timeless. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 42 см. У глибину по бильці диван займає 1 метр. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги. В бильці є ніші для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить дві великі подушки. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу витягаємо нижню частину, в якій сховався невеличкий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем фанера. Та розгортаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, спальне місце стає трішки нижче. Спальне місце в цьому дивані 1 метр на 2 метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня стінка, як узголів'я у ліжка. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!